У баскетболі ж Коломойський взагалі довів ситуацію до абсурду. На початку дві тисячі десятих пов'язані з олігархом структури одночасно фінансували більше половини команд вищої ліги. Так чи інакше, до нього мали дотичність Політехніка Галичина, Дніпро Азот, Дніпро, Будівельник, Феро З Н Т У, Кривбасбаскет, Говерла та Б К Одеса. Коли Коломойський посварився з президентом Ф Б У Михайлом Бродським, то гучно грюкнув дверима і організував власну баскетбольну лігу. Але фінал для всіх цих команд був здебільшого печальним. Вони або на певний час, або узагалі зникали через відсутність фінансування. Інтерес до баскетболу в Коломойського був не випадковий. Його син Григорій професійно займався цим видом спорту. Свого часу виступав за батьківське Дніпро. Відчуваючи безкарність, Ігор Коломойський міг після матчу накинутися на суддів з брутальною лайкою, як от у дві тисячі дев'ятнадцятому після поєдинку Дніпра із Київбаскетом.
Спочатку до арбітра підійшов Кондратьєв, президент Б К Дніпро, з погрозами щодо того, що суддя більше ніколи не приїде до Дніпра. "Ти, чорт, сьогодні ти звідси не виїдеш. Ти що, дух втратив? В Дніпро більше ніколи не приїдеш. Я тобі влаштую". Після цього, за свідченнями судді, до погроз приєднався Коломойський. "Ти ху, ти що твориш?"
Згодом Григорій Коломойський перебрався до Сполучених Штатів Америки, де навчався у Клівлендському університеті та виступав за його баскетбольну команду. Далі захищав кольори ізраїльського Макабі та хорватського клубу Сонік Понтаміка.